Доброго дня, діти! Сьогодні запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – це свято Трійця чи Зелене свято, ще його називають.
Я розкажу вам про одне із свят нашої любої країни. Існує свято Святої Трійці, або ще це свято називають Зеленим святом, бо це свято визначається після Великодня, через п'ятдесят днів. Це одне з важливих свят. Воно розпочинає літній сезон. Зеленим це свято називають тому, що в цей день всі трави, квіти, дерева стають цілющими та корисними. Їх можна освітити у церкві, як пасочки на Великдень. Також в цей день вважали, щоб майбутній врожай був багатим та вдалим. Так як вважається, що в цей день всі трави лікують і захищають від хвороб і бід, то люди намагаються занести в хату цілющу траву, яка неодмінно буде захищати дім і їх господарів від усього поганого. Ці квіти не викидали, а зберігали як оберіг. Напередодні святкової зеленої неділі було прийнято прибирати оселю та готувати смаколики. Усі кімнати, двір прикрашали травами і зеленими гілочками. Брали зазвичай гілки клену, верби, липи та акації та прикрашали ними вікна та двері. А на підлогу клали ароматні рослини. Для того, щоб свято було вдалим, слід обов'язково допомагати усім, хто буде прохати допомоги. В день свята не можна працювати, а також прибирати і ремонтувати, але можна готувати їжу. А ось навпаки рекомендують плести вінки, водити хороводи і веселитися. День Святої Трійці вважається дуже веселим і радісним святом. В цей день не можна сумувати, ображатися і думати погано. Це свято припадає на той час, коли розпускаються дерева і розквітають квіти. Цей час краще проводити на природі, брати участь у гуляннях та розвагах. Ось так це свято і святкують в Україні. По-сімейному та на природі. Гарних вам свят!
Давайте з вами розглянемо будову квітки. Спершу ми садимо насіння в землю, потім з'являється коріння. З коріння проростає стебло, На стеблі з'являються листя. Потім з'являються пелюстки та квітка. Ось така будова квітів. Ми з вами пригадали. Хто мені відповість на запитання? Що це за свято? Трійця. Для чого воно потрібно? Так, правильно, воно розпочинає літній сезон. А що роблять з квітами та травами в цей святий день? Так, правильно, трави і квіти святять у церкві, як пасочки, для того, щоб був добрий врожай влітку. Правильно, молодці. Молодці, діти, ви сьогодні були дуже уважні та активні. Дякую за увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей!